З нами є на скайпі Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Вітаємо, Андрій, слава Україні!
Героям слава, друзі!
Хотіли би з вами якраз проаналізувати оперативну ситуацію на фронтах, як то кажуть, на тих ділянках, де ведуться дії, і є інформація від Генштабу, так, про те, що сили оборони звільнили 7 населених пунктів на Запорізькому напрямку, і це, безперечно, хороші новини. А яку інформацію маєте ви, що можете нам розповісти?
Наразі тривають наступальні дії Сил оборони України на трьох напрямках. Головно, це Бердянський, Маріупольський і Бахмутський напрямок. На решті напрямків Сили оборони України перебувають в обороні, але жодних позицій не втрачено. І тут потрібно сказати, що на Бердянському напрямку бої тривають в районі Макарівки, на Маріупольському напрямку бої тривають в районі Новоданилівки та Новопокровки, а на Бахмутському напрямку сили Збройних сил України ведуть штурмові дії в напрямку Роздолівки, Краснополівки і Берхівки Ягідного. Там наші хлопці і дівчата мають успіхи зараз. Також потрібно сказати, що насправді ось ці успіхи Збройних сил України активізували ворога, і ворог зараз перекидає, зокрема, один з своїх десантно-штурмових підрозділів з півдня на схід для посилення там свого угрупування. Але в той самий час російські окупанти несуть чималі втрати. Ось, наприклад, є така інформація: у селищі Хмельницьке Запорізької області в приміщенні колишнього клубу окупанти організували свій польовий шпиталь для військовослужбовців 19-ї мотострілецької дивізії 58-ї загальновійськової армії окупаційної Російської Федерації. Загальна чисельність поранених, які зараз там перебувають, близько сотні, і переважна більшість привезена з району Токмака на Запоріжчині. Також активізувалися панічні дії окупантів аж у Криму. Вони налякані наступальними діями Збройних сил України. Так, наприклад, така собі російська фірма «Газпром» активно планує дії щодо евакуації своїх співробітників, так би мовити, на материкову частину Російської Федерації.
Пане Андрію, хотів вас запитати і вточнити, да, от що можна, що не можна говорити. Ви сказали <coughs> що триває наступальна операція на Бердянському та Маріупольському напрямках, тобто ну, Збройні сили України рухаються до того, аби звільнити ті населені пункти, які знаходяться на Азовському морі, які росіяни почали називати своїм внутрішнім завчасно, однозначно. І от на сьогодні було вімкнення Іллі Самойленка з бригади Азов. І я йому десь схоже запитання задав, які перспективи взагалі на Азовському напрямку. І він доволі так жорстко відреагував, що про це взагалі зараз говорити не варто, не можна, що це спекуляції. От я у вас як військового хотів також почути цю інформацію, наскільки ми можемо це обговорювати, тому що справді Маріуполь також потрібно звільняти. Це місто, яке героїчно боронилося і врятувало тим, що вони так довго тримали оборону, я впевнений, не один десяток життів і не одне місто.
Віталію, те, що можу сказати на зараз, просування на цих напрямках на сьогодні складає близько кілометра за добу. Але також можу сказати, тривають надзвичайно важкі бої. Це те, що можна говорити. Але я хочу тут, знаєте, напрошуються просто слова головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, який сказав, так, нам важко, але нам точно не буде соромно за те, що ми робимо. Наша задача Збройних сил України, всіх сил оборони України звільняти кожен сантиметр української землі від російських окупантів. І повірте, ми з цією задачею впораємось, Україна буде звільнена. Вірте в Збройні Сили України, ми переможемо. Слава Україні!